Я сьогодні побачила від ТСН новину. Алла Пугачова закликала росіян до дій. І там фотка Алли Пугачової і цитата «Не здавайтесь».
Це прям дія. Це...
Така, а де заклик до дій? Але це українці ж написали цю новину, українці опублікували, і ще й українці, які підуть і напишуть Аллі Пугачовій дякую. Я більше всього боюсь відкату. І коли я дивлюся зараз на такі новини, де українці пишуть «Аллочка, спасіба», коли вона не закликала нікого до дій навіть.
Угу.
Я думаю, є українці, які ще готові споживати російське, які ще не відбили, що таке Росія. Я боюся загалом цього відкату, коли стане трішечки менш боляче, ми почнемо знову брататися. Ти про це думаєш? Тебе немає цієї фобії повернення в руський мір ментально?
Є, але я, ну, типу, я впевнена, що я не повернусь. Але моя фобія скоріше сформульована, я не хочу, щоб було як АТО. Типу, коли тільки частині суспільства. І я тоді була набагато менш свідомою. І для мене це багато, типу, розуміння, що я дуже багато опустила і помилок наробила. Мене лякає думка про те, що є українці, які споживають російське, готові це споживати і прям будуть боротися за це. Ось що мене ще... Ну ладно, ти там на мишу напився, послухав якусь радянську пісню, і тобі за це соромно, це я ще можу прийняти. Але є люди, які прям будуть битися за своє право споживати контент вбивць. Ну, для мене ось це незрозуміло. І просто українці дуже легко вибачають. Нам всім треба бути більш злопам'ятними, нам всім треба не вибачати, не шукати. Я для себе пояснюю це так, що ми всі хочемо, щоб у зла було більш людяне якесь обличчя, тому що це нас заспокоїть, що тоді це не абсолютне зло. Але треба прийняти той факт, що ми не можемо їх по собі міряти. Вони прям зло. І там не треба шукати людського обличчя, не треба шукати хороших руських, які <laughs> закликають до дій. Не здавайтесь.
Я коли дивлюся, дуже багато блогерів порівнює Юлію Навальну з княгинею Ольгою. По-перше, це княгиня з української історії.
Це крінж.
По-друге, ми з Яною про це говорили, що коли древляни вбили її чоловіка, вона поїхала туди і вона знищила повністю столицю древлян, абсолютно знищила. Юлія Навальна записала відео.
<laughs> Я при тому вона... О, Боже, я ненавиджу росіян. <laughs> Так сильно.
Це інтерв'ю народжує дуже свіжі і неочікувані думки. Але більшою чи меншою мірою ми перебуваємо в цій парадигмі.
О, та, ну просто це типу як, боже, 50 відтінків гівна, оце в росіянах <laughs> розбиратися. Що вони собі придумали? Де це Навальна, де Ольга? Ну, по-перше, сам Навальний нічого не зробив, приїхав, помер. По-друге, вона нічого не зробить. Вона піде, познімає відоси, отримає свої гранти і буде ходити і казати, не здавайтесь. Дурне, все дурне.